Більшість з нас чула слово «десятина» у контексті пожертви чи податку, наприклад, десяту частину врожаю або прибутку, яку колись віддавали церкві чи державі. Але ви знали, що десятину могли віддавати не лише у вигляді грошей, зерна чи худоби? В деяких випадках десятиною могла бути па-бам! Людина. Ця практика існувала в різних культурах і релігіях. Наприклад, у багатодітних родинах інколи десяту дитину могли символічно присвячувати Богові, віддавати в церкву для різних там завдань. Уявіть, ви десята дитина в сім'ї, і через цю традицію батьки можуть віддати вас на службу в церкві, у монастир чи на релігійне навчання. Насправді це зазвичай саме для навчання віддавали дитину. І це вважалося своєрідною формою духовної жертви або подяки Богу за благословення родині. Один із цікавих прикладів – це історія Бенджаміна Франкліна. Я саме там про це почув, насправді, читаю його автобіографію. І саме цього Франкліна, Бенджаміна Франкліна, одного з батьків-засновників США, віддали на таке виховання. Він був 15-ю дитиною в своїй сім'ї, але є історичні докази, він це пише в своїй біографії, що якраз його батьки розглядали можливість і віддали його до церкви. Бачили в ньому умовно десяту дитину. І хотіли, щоб він став на цей духовний шлях. І в результаті це призвело до того, що Франклін отримав освіту і навчився писати, читати, і зрештою став блискучим науковцем, політиком і мислителем. В Україні, звичайно, такої практики дуже мало було. Десятину здебільшого сприймали як грошову чи натуральну пожертву на користь церкви. Це почалося ще за часів Київської Русі, коли князь Володимир започаткував десятину на церкву. Тобто, але це були не люди, а були там якісь зерно, там це були гроші, якісь там шкіри тварин і так далі. І людей рідко давали. Хоча інколи зустрічалися в козацьких сім'ях пізніше, коли в козацьких сім'ях було багато дітей, були випадки, що дітей також віддавали для служіння в церкві чи для служіння в монастирі. Ось такий цікавий факт.